Була надо мною Господня рука, і Дух Господній випровадив мене і спинив мене серед долини, а вона повна кісток. І він обвів мене біля них навколо, аж ось дуже багато на поверхні долини, і ось вони стали дуже сухі. І сказав він мені: Сину людський, чи оживуть оці кості? А я відказав: Господи Боже, Ти знаєш. І сказав він мені: Пророкуй про ці кості, та й скажи до них: Сухі кості, послухайте слова Господнього. Так говорить Господь Бог до цих кісток: Ось я введу в вас духа, і ви оживете. І дам вам жили, і виросте на вас тіло, і простягну на вас шкіру, і дам у вас духа, і ви оживете, і пізнаєте ви, що я Господь. І пророкував я, як наказано, і знявся шум, коли я пророкував, і ось гуркіт, а кості зближалися, кістка до кістки своєї. І побачив я, аж ось на них жили, і виросло тіло, і була натягнена на них шкіра зверху, та духа не було в них. І сказав він мені: Пророкуй до духа, пророкуй, сину людський, та й скажеш до духа: Так говорить Господь. Прилинь, духу, з чотирьох вітрів і дихни на цих забитих, і нехай оживуть. І я пророкував, як він наказав був мені, і ввійшов у них дух, і вони ожили, і поставали на ноги свої, і військо дуже-дуже велике. І сказав він мені: Сину людський, ці кості, вони весь Ізраїлів дім. Ось вони кажуть: повисихали наші кості, і загинула наша надія, нам кінець. Тому пророкуй та й скажеш до них: Так говорить Господь Бог: ось я повідчиняю ваші гроби і позводжу вас із ваших гробів, мій народе, і введу вас до Ізраїлевої землі. І пізнаєте ви, що я Господь, коли я повідчиняю ваші гроби, і коли позводжу вас із ваших гробів, мій народе.
І дам я у вас свого духа, і ви оживете, і вміщу вас на вашій землі, і пізнаєте ви, що я Господь, сказав це і зробив, говорить Господь. Амінь.